І так, друзі, всім привіт! Сьогодні 25 січня. Вийшов на свою пасіку. Думаю, подивлюся, що вони тут а як. А я вийшов і був дуже сильно здивований. Так як в нас недавно були сильні вітри, а вітри, як за собою, завжди приносять щось погане. І так, зараз покажу. І того у нас є такий маленький горіх. З кожним вітром веточки стають все менші і менші. А ось такий сюрприз мене очікував. У мене раніше стояли тут вулики. Також якось був випадок десь місяць назад. Он до того перша веточка, що нижче, теж упала. І виходить, вона впала на вулики. Ну, чесно сказати, буду мати дрова. Хоча я вже дивлюся, мама, мабуть, тут вже давно почала <laughs> їх забирати. І в мене ось моя сторона ще одна. Також варив я підставочки. Хай все було рівненько, так як маю кормушки. І на цей рік планую робити тут отводочки. Хто кажуть, що ППУ вулики не крепкі. Ось така гілячка впала. Але вуликові нічого немає. Навірно, максимум кришу поцарапало. А ще забув показати. У нас тут стояла раніше поїлочка для бджолів на цьому кобику. І виходить, воно так добре дало, що баночка аж просто злетіла з нього. А як не дивно, баночка ціленька. Маю щастя, як то кажуть.